Сьогодні я хочу познайомити вас із плиткорізом, але це не звичайний плиткоріз. Це плиткоріз для тонкої, точної, делікатної та унікальної порізки керамограніту. Розбив це відео на три частини. Перше – це загальне ознайомлення, друге – це технічні характеристики, технічні особливості, третє – це комплектація. Третя частина буде цікава абсолютно для всіх майстрів, тому що кожен із вас зможе підібрати собі унікальну комплектацію під той інструмент, який вже є у вас в наявності в арсеналі. Що можна зробити цим плиткорізом? Ну, перше, це банально вирізати просто ревізію у плиточці. Якщо це буде в одній плиточці, або якщо це буде із двох плиточок, які стоять на межі, і вам потрібно посередині вирізати ревізію. Кнопочки для інсталяції може цей плиткоріз. Далі, <clears throat> розпустити керамограніт, крупний формат або звичайний керамограніт, для прикладу, для трапіку. Якщо у вас там є якісь тонкі деталі, які йдуть клиночком. Будь ласка, це плиткоріз. Якщо вам потрібно обрізати край, підрівняти край вже покладеної плитки, або змістити край вже покладеної плитки. Будь ласка, цей плиткоріз. Якщо були внесені зміни в проєкт, і вам потрібно всередині вже покладеної плиточки вирізати якусь частину для того, щоб, наприклад, вкласти туди металевий фриз, металевий профіль. Будь ласка. Я знаю, що деякі майстри, коли плитка дуже різного розміру, діапазону в розмірах, вони вкладають плиточку одна до одної, а потім вирізають, підрівнюють шовчик саме цим плиткорізом. Так, він може бути півтора міліметра, а може бути і міліметровий. Тому я й кажу, що це тонка і точна порізка. Далі, якщо вам потрібно відрізати від керамограніту, наприклад, крупноформатного, п'ятдесят міліметрів, двадцять міліметрів, десять міліметрів, але у вас немає і не буде другої спроби. У вас є лише одна плита і одна спроба, то це робота для цього плиткорізу. Чому я кажу, що цей плиткоріз робить унікальну роботу? Тому що якщо у вас одна плита, то це унікальна робота. Якщо у вас одна плита і вам потрібно вирізати один Г-образний виріз, один П-образний виріз, іншої такої немає, то це робота для цього плиткорізу. Цей плиткоріз має невелику потужність, так, має невеликий діаметр диску, так, але разом із цим він має делікатний тонкий шов і відсутність такої вібрації, як на інструментах вісімсот, дев'ятсот кіловат, півтора кіловати. Саме тому він робить делікатну різку, тобто відсутність додаткових сколів, та унікальну, коли у вас є всього одна плита і вам потрібно виготовити всього один елемент, то це цей плиткоріз. У наступному відео я розкажу вам про технічні особливості, технічні характеристики цього плиткорізу, з чого складається, які комплектуючі, що можна регулювати, чого не можна регулювати.